Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний ранковий мій брифінг з тих подій, які я визначаю для вас актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Сьогодні в цей день, середу, дев'ятнадцятого лютого, поговорю про, поговоримо про те, що, власне кажучи, ж відбувається. Ну, а відбувається, ви бачите всі, інформаційний потік цього тижня, взагалі лютневий такий. Це ж треба, що Україна зараз переживає дні, коли згадує загиблих з Небесної Сотні, наших українських героїв, які е, боролися і вже тоді почали, повстали проти Москви, проти можливої російської диктатури, проти того, щоб перетворити Україну фактично в проросійський улус. Так от зараз ми отримуємо ще удари, отримуємо не тільки з боку Росії, тому що ворог атакує нас дронами, знову ж таки, масштабна повітряна тривога була по всій території України, під прицілом енергетика, під прицілом цивільна інфраструктура. В Одесі постраждала лікарня, ворог завдав ударів. Так само відсутня електроенергія в деяких районах, як і в інших деяких населених пунктах. Тобто ворог продовжує енергетичний терор і веде війну фактично на знищення України, геноцидну війну. З чим, щоправда, не погоджується американський президент Дональд Трамп, тому що він а, зробив заяву про те, що насправді, а, насправді а, Путін не хоче знищувати Україну, інакше він би міг знищити Київ, інакше він би міг донищити українську енергетику. В нього все досі багато ракет, все досі багато шахедів, і Росія є потужною. Ну, таке враження, що, перепрошую, Дональд Трамп дивиться не Fox News, а інші телеканали іншого зовсім спрямування, які транслюють російську пропаганду. Тому що це абсолютно наративи Кремля. Ну, тобто Трамп заговорив такими наративами, знову ж таки, про велику могутність Росії. При цьому немає пояснення, але ж чи готовий він вести аргументовані, обґрунтовані дискусії з фактажем? Тут же немає якихось там антипатій, симпатій, ні. Мова про те, що давайте сядемо як партнери і обговоримо, чітко розмалюємо на столі мапу всього, що відбувається, дорожню карту, і подивимося, наскільки те, що говорить Путін і його наративи, і наскільки російська пропаганда, і взагалі наскільки уявлення ваші збігаються про те, що є насправді. Завжди треба слухати дві сторони, для того, щоб не було ось таких потім заяв. Я думаю, що саме так, і це без жодних, знаєте, там емоцій.
Власне кажучи, хоча вони в мене теж є природньо, це треба розуміти як патріота своєї держави. Отже, але чому я кажу про те, що потрібно говорити із Україною? Ну тому що якщо, звичайно, зустрічатися в Ріяді, Саудівській Аравії тільки з представниками росіян і стверджувати, як говорить Дональд Трамп, знову ж таки, на прес-конференції в своїй резиденції Мар-а-Лаго в Флориді, про те, що він готовий зустрітися з Путіним і що ця зустріч може відбутися якнайшвидше до кінця лютого, ну тоді виникає просто запитання, власне кажучи, а, ну так, а коли ж почути Україну і аргументацію? Тобто є зараз фактично російська сторона, яка заливає в вуха свою пропаганду, яка насправді волає про те, що проти Росії скасували санкції, про те, щоб відновити хоч якусь взаємодію і співпрацю, тому що з економікою стає все гірше, та й на полі бою далеко все просувається для ворога не найкращим чином. Боюсь, але складається враження, що Сполучені Штати Америки, як це бувало неодноразово в історії, намагаються врятувати Росію від повноцінного краху, при цьому звинувативши Україну в усіх бідах. Адже посудіть самі, ось просто цитати, це фактаж, це без жодних, скажімо, якихось емоційних там висловів і так далі. Це просто факти, заяви американського президента. Отже, що він сказав? Він сказав, що а, війну в Україні можна було вирішити без територіальних втрат навіть попередніми переговорами ще кілька років тому. Ну так кілька років тому, в тому числі, що таке кілька років тому? Кілька років тому був такий час, що і Дональд Трамп був президентом. Чому не вирішив? Чому не вдалося змусити Росію виконати навіть ті ж самі мінські домовленості і вивести свої війська з Донеччини, Луганщини та піти з Криму? Питання. Тобто, знову ж таки, це питання, яке можна ставити, просто диспутуючи, це аргументовано, це фактаж. А далі, що говорить е, е, Трамп про те, що Росія все ж таки може дуже швидко все ще знищити українські міста, включаючи Київ, але не хоче цього робити. Мовляв, бачите, який Путін у нас ледь не миротворець. Путін воєнний злочинець і вбивця, але насправді він все може знищити. Чим він знищить? Питання виникає. Тобто, якби хтось вірить, що якби Путін міг знищити, він би не знищив? Ми що, не бачили, що там, де Росія могла діставати своїми ракетами, своєю артилерією, своїми кабами і великою кількістю дронів, так можна поїхати і подивитися, в що перетворилися ці населені пункти. Росія їх просто стирає з лиця землі, не рахуючись жодними втратами. Навіть вона стирає з лиця землі навіть населені пункти на своїй території в Курській області, як це було з ударом першого лютого по інтернату в Судже і по інших населених пунктах. Це ж абсолютно очевидно і видно, що ось ця заява, вона суперечить тому, що реально є на полі бою.
І це теж можна побачити. Далі про що а, йдеться? Йдеться про те, що, мовляв, Володимир Зеленський не знає, де половина грошей, які дали США, говорить Дональд Трамп. Ну, я думаю, що в американського президента є всі можливості фінансової розвідки, спецслужб, можливостей для того, аби з'ясувати, куди йшли ці кошти і провести розслідування, залучити для цього, якщо потрібно, компетентні органи, Конгрес тощо, щоби чітко зрозуміти, можливо, і в США не дуже знають, куди витрачали частину цих грошей. Це теж питання, ми ж не знаємо. Так от, коли ми кажемо про це, тоді треба чітко заявити, що у України є контраргумент, і президент України постійно на цьому наголошував. А де зброя? Пакети озброєнь, які були обіцяні, але надходять із великим запізненням. І це і є причиною того, що в нас ми мобілізуємо людей, у нас триває мобілізація, як і закликають наші партнери. Хочу нагадати, що Володимир Зеленський говорив про те, що минулого року ми мобілізували тридцять тисяч громадян щомісяця. А це велика цифра, це значна цифра. Я ще до цього додам рекрутинг, який працює, зокрема, і в силах територіальної оборони Збройних сил України. І, до речі, принагідно закликаю долучатися, тому що зараз ми маємо гуртуватися. Для нас лютий і березень – це такі місяці, коли ми ще більше маємо бути об'єднаними, стійкими довкола української армії, Збройних сил України, наших добровольців і довкола Верховного головнокомандувача і керівництва. Це дуже важливий момент – не дати розхитати ситуацію, тому що зараз ми в дуже складній ситуації, я думаю, ви це розумієте. Так от щодо грошей. Ну, знову ж таки, ми чуємо наративи. <clears throat> Ну, а, а Байден був абсолютно некомпетентний президент, робив безглузді заяви, і його керівництво дозволило війні продовжуватися. Ну, власне кажучи, можливо і так, можливо, війна б не тривала, тому що Трамп не передавав би зброю Україні взагалі, а якби він був президентом дві тисячі двадцять другого року і в себе, можливо, так наш би опір не тривав так довго. Тому, можливо, в цьому докір Байдену, в тому, що він підтримував Україну, чи, власне кажучи, в чому в боротьбі? Ну, можливо, все ж таки розуміння того, що війна тривала через російську агресію, а не через те, що Україна, як жертва агресії, використовуючи всі механізми міжнародного права, статуту ООН, захищала себе і реалізовує право на самооборону до сьогодні. Так просто, що е, вина українців в тому, що ми хочемо бути незалежними? В тому, що ми не здалися Путіну?
Ось до чого намагається підвести Трамп. Виходить, що певною мірою так, власне кажучи. Ну і далі це ж все, ну, далі це вся риторика МАГА, ми знаємо, ми її чули і проходили ще рік тому, коли з великими труднощами, але все ж таки отримали фінансову допомогу і допомогу на оборону та безпеку від Конгресу США, коли у нас палала Авдіївка, коли нам було терміново, ми ж це все вже проходили. Так, це ж все вже було, як казав український політичний класик. І зараз ми проходимо таке немов дежавю. Дежавю ще й з тим, що далі будуть тільки заяви про біолабораторії, так, якісь, ну, ви знаєте, тобто так, це все, це все, що а, ретранслюється російською пропагандою, те, що намагається підвести. Далі буде ще якесь викриття, я не, не виключаю, що будуть створювати якісь комісії, розслідувати діяльність Байдена, приплітати щось, намагатися до цього, а, намагатися до цього українське керівництво якимось чином, скажімо, зробити дотичним і тому подібне. Тобто це все, а, ну а в Кремлі як це сприймають? В Кремлі це сприймають як подарунки, власне кажучи, не інакше. Але далі, а, далі ми підходимо до головного і до основного того, що обговорювалось і в Ер-Ріяді, в Саудівській Аравії, тому що після цієї прес-конференції я думав обговорити більш детально, глибинно розібрати, які ж там заяви прозвучали в Саудівській Аравії, що там сказали а, російські представники, що сказали представники Сполучених Штатів Америки, як все проходило. Про це дещо можна сказати, але в першу чергу єдине, що потрібно сказати, до речі, з Ер-Ріяду, що у американського телеканалу Fox News дійсно є дуже надійні джерела, тому що я хочу нагадати, що цей канал повідомив про те, що є такі, скажімо, є такі пункти того, про що нібито домовляються Сполучені Штати Америки та Росія. Отже, досягти припинення вогню. Очевидно, що ті ж самі дедлайни – це двадцяте квітня, Великдень і дев'яте травня цього року. Після цього, після цього провести вибори. І тільки після того, уже, як вони думають, після виборів з, і з новим президентом, тому що очевидно, що Росія і Сполучені Штати Америки зійшлися в тому, що їм Володимир Зеленський не підходить, через свою безкомпромісність, через свою принциповість, через свою твердість і силу характеру. Це, до речі, теж важливо розуміти. Через те, що не здає інтереси України, не подмахує договори будь-які, які підсовують, знаєте, дуже швидко і кажуть, що давай підписуй.
там на коліні і здавай українські ресурси, а захищає національні інтереси України. А у США і Росії зараз інший, інша, інший порядок денний, у них чергова перезагрузка. США в черговий раз хочуть Росію врятувати. Тому тут Зеленський їм виходить, що не підходить. І от Трамп говорить, що начебто рейтинг підтримки Зеленського серед українців чотири відсотки. Мені здається, що тут він навіть перевершив заяви Росії. Росія і російські пропагандисти, навіть вони інші, іншу інформацію давали і більше українському президенту. І що ось такий рівень підтримки, і він підтримує необхідність проведення виборів в Україні. Тобто не прикрите втручання у внутрішньополітичні наші справи відбуваються. Проведення виборів, ну а потім підписання. В чому розрахунок? І це, до речі, скоріш за все, обговорювалося в Саудівській Аравії. Тут я схильний довіряти джерелам Fox News, наближеним в першу чергу якраз до республіканців, як ви знаєте. А на що тоді розрахунок? Дивіться, я вам вималюю карту таку дорожню. Знаєте, я часто чую, мене запитують там а, вибори і так далі. Я все аналізую з безпекової і військової точки зору. Я не лізу в політичну складову. Я аналізую з точки зору Верховного головнокомандувача, якого потрібно підтримувати в час війни. Потрібно. Потрібно гуртуватися, потрібно бути єдиними і потрібно діяти як єдиний організм. Тільки тоді можна перемогти і зберегти наше право на існування. Я підходжу з безпекової і військової точки зору. От дивіться, а на що розраховує Росія? І, можливо, як вони тепер думають спільно з американцями після змов в Саудівській Аравії? Ну, перше, вибори. Що означають вибори з законодавчої і військової точки зору? Ну, мабуть, це дати військовим проголосувати. Правда, ми ж маємо провести легітимні вибори, дати українцям за кордону проголосувати. Для цього потрібно зупинити дію воєнного стану. Для цього, так чи інакше, можливо, не в повному обсязі, але поступово проводити демобілізацію і провести вибори. Плюс пустити українську державу замість консолідації у боротьбі з зовнішнім ворогом, обговорювати внутрішньополітичні перипетії, дискусії і так далі. Все гаразд. Це ознака нормального демократичного процесу. Так, я погоджуюсь, але ознаки нормального демократичного процесу не можуть відбуватися там і тоді, коли нація стоїть на порозі виживання, збереження своєї державності і існування.
Можна дещо відкласти певні процедури заради того, щоб зберегти своє існування і щоб було кому йти на ці вибори. Це факт. І тому питання якраз в тому, що Росія прагне, аби був скасований правовий режим воєнного стану, проводилась демобілізація, так чи інакше був занепад певних настроїв, всі повернулися у внутрішню політику, Ж К Г, тарифи, ну ви знаєте ці всі наративи, оці всі зараз підуть пенсії і так далі, ну все, щоб ми пішли в це все. А при цьому що? А при цьому Росія скористалась ситуацією, наприклад, захопила ще Херсон, або пішла на Миколаїв, або пішла на Запоріжжя, або пішла на Харків. От, власне кажучи, ось таким чином, тому що поки суспільство буде зайняте іншими речами, правовий режим воєнного стану не діяти, а армія розходитись, потім зібрати буде вже складно. І потім такі, в такому темпі і в такій кількості підняти а, націю на спротив, ще й бачачи, що Сполучені Штати йдуть на підтримку Росії, буде складно. І тоді в цій ситуації, в умовах того, що Путін точно продовжить наступ, він не зупинить його, і нічого США йому, скоріш за все, за це не зроблять, судячи принаймні поки що із заяв, які є фактично, тоді, тоді е, наступний президент, ну, в США думають чітко, і в Росії, що ним має бути будь-хто, тільки не Володимир Зеленський, тому що із ним неможливо говорити, він не хоче, е, він не хоче капітуляції своєї держави. Ну, бачите, це йому, його критикують за те, що він не хоче здаватися. Хоча, як здаватися з таким прекрасним народом, з такою нацією, яка демонструє волю до спротиву і, вибачте, надирає дупу російським військам, другій армії, так званій в світі, три роки. А загалом, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, не даючи ворогові нічого зробити. Тому е, потрібен хтось інший, коли, який буде вже поставлений в такі умови, що муситиме підписати будь-що. Будь-які поступки Росії, і нейтральні статуси, і російську мову, і будь-будь-що там, знаєте, ну те, що називається, те, що в Росії би сказали, чого ізволять. Ось на сьогоднішній день той план, який може стояти і вимальовуватися за виборами. А тепер скажіть кожен собі, дайте чесну відповідь. Чи ваші якісь політичні бажання, амбіції і, можливо, там критика діючої влади, не знаю, не всі мають бути, хоча моя, моя позиція така, що треба підтримувати, тому що у нас війна, ми маємо бути консолідовані. Але навіть враховуючи те, що в нас все ж таки демократичне суспільство, і може бути критика, скажіть, будь ласка, ви хочете такого сценарію?
Що в вашому, що у вас перевищує ваші амбіції? Нелюбов, можливо, до діючого президента чи просто небажання зберегти державу? А по-чесному, будь-який патріот мав би відповісти, що треба берегти державу і треба навпаки гуртуватися і консолідуватися зараз довкола Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Зеленського і довкола Збройних сил України, сил оборони, вступати, допомагати і підтримувати будь-якими способами. Настав час вкотре продемонструвати, що Україна здатна переломлювати геополітичні сценарії, які а, для нас а, намагаються створити і які для нас є доволі таки несприятливими. Це треба розуміти. З Трампом тут уже все стає все більше зрозуміло, попри все, щоб не було, ну, скажімо так, ну, приїде ще Кіт Келлог. Приїде Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа по Україні. Ну, звичайно, що буде використано, вочевидь, це все для того, щоб і цей візит для того, щоб максимально донести і пояснити українську позицію вкотре. Це важливо. Подивимося, скільки будуть тривати перемовини, тому що в Саудівській Аравії перемовини американської і російської делегації тривали чотири з половиною години, за результатами яких має бути створена переговорна група. А от, власне кажучи, мають бути обговорені питання і тому подібне. Ну, там зробили Китай, в Китаї заяву, ну, китайські заяви, це знаєте, але зробили від їхнього ем зе ес про те, що перемовний процес має а, бути між а, Росією, США та іншими країнами з урахуванням інтересів усіх сторін. До речі, тут, власне кажучи, цікаво, кого вони мають на увазі. Себе, ну, Китай зараз виключили з перемовного процесу, ми бачимо, і взагалі-то Китай же ж має розуміти, що США будуть переманювати Росію на свій бік, і Росія має бути тепер тараном проти Китаю. Ну, власне кажучи, це ж питання, на яке поки що ми відповіді з Піднебесної не чуємо. Натомість, сподіваюся, що почуємо відповідь з Європи, тому що тут не все насправді так погано, оскільки а, все ж таки ми очікуємо візиту високих представників Європейської комісії наступного тижня. Це вже анонсовано і підтверджено, подивимося, в якій кількості. І Європа готує великий пакет допомоги Україні, про це пише видання «Політіко», вартістю мінімум на шість мільярдів євро.
Але є інформація, що це початкова стартова вартість, вона може бути збільшена до десяти мільярдів євро. Це в підтримку України, на підтримку України. А, яка, який це термін? В який термін мають бути поставлені півтора мільйона артилерійських снарядів, бронемашини, ракети до систем П П О і так далі. На ці, на ці від шести до десяти мільярдів євро, сподіваюся, що все ж таки буде десять. Поки що не зрозуміло, це не конкретизується, але, скоріш за все, про це буде проголошено під час візиту делегації європейських політиків до України двадцять четвертого лютого. Можливо, напередодні. Тобто, побачимо, насправді, це важливий меседж, це важливий меседж, що все ж таки Європа підтримує Україну, і для нас на сьогоднішній день це, знову ж таки, вкотре підтвердження того, що почали дослухатися і чути українського президента про те, що потрібно довкола України гуртуватися і створювати об'єднані сили Європи спільно зі Збройними силами України. Це дуже важливий посил і меседж, до якого теж, я думаю, що варто дослухатися. Ну і Еммануель Макрон вдруге дев'ятнадцятого лютого збирає конференцію в Парижі, якраз щоб обговорити ці питання, питання можливої відправки військ до України, і будуть присутні ті країни, що не брали участь в попередній такій конференції, яка відбулася ось буквально в понеділок, сімнадцятого лютого, тобто для того, щоб залучити і максимально консолідувати європейські країни, щоб всі взяли участь в обговореннях і висловилися. Будуть також представлені і присутні, вочевидь, генеральний секретар НАТО, а також керівництво Європейського Союзу. Тобто вони так само будуть брати в цьому участь. Це теж важливий аспект того, що ми чекаємо, зрештою, від Європи більш рішучих активних дій, тому що те, що відбувається, і те, що охрестив, ну, таким, як кошмаром для Європи Крістоф Хойсген, керівник Мюнхенської безпекової конференції, я думаю, що це бачать і, очевидно, розуміють більшість європейських політиків, що з цим потрібно щось робити, інакше тоді вони просто хочуть погодитися на самогубство і дати Путіну і Трампу можливість поділити Європу на їхній кшталт, так, як вони собі це бачать і так, як вони це можуть захотіти. Тому є хороші, попри все, новини з Європи, які продовжують нас підтримувати. Так само у нас є хороші новини з точки зору того, як у нас відбувається зараз рекрутинг. Тут навіть мова йде не про мобілізацію, а про добровільність, тому що є повідомлення від Міністерства оборони, а саме від речника Міністерства оборони Дмитра Лазуткіна, який сказав у телемарафоні, що а, можливість безпосередньо в бригадах рекрут, рекрутизуватися, і в Україні запустили контракт на рік для громадян від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років.
От, і на сьогоднішній день за тиждень у застосунку «Понад Резерв Плюс» понад десять тисяч громадян звернулися для добровільчого річного контракту у З С У. Тиждень і десять тисяч громадян. Ну, це високі показники, погодьтеся. Маю надію, що таких звернень буде ставати тільки більше і більше людей буде долучатися до війська, тому що це є в тому числі основою нашого національного спротиву. І це, е, і це важливо розуміти. Ну, а тим часом, поки ми спостерігаємо за цими всіма новинами, Україна продовжує знищувати ворога. Сили і оборони, і безпеки працюють над тим, щоб якомога більше завдати збитків ворогові як на полі бою, так і на території Росії. Так, Україна вдарила по Ільському нафтопереробному заводі у Краснодарському краї Р Ф. Там спалахнула велика пожежа. Це офіційно підтвердили в Генштабі Збройних сил України. Удари завдали високоточною зброєю по стратегічних об'єктах військової та паливно-енергетичної структури Р Ф. У результаті успішної операції уражено Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Також під удар потрапили нафтоперекачувальні станції Кропоткінська та Адріанополь, що забезпечували е, транспортування пального для потреб російсько-окупаційних військ. Унаслідок ураження вони виведені з ладу, що суттєво ускладнить логістику пального для, та постачання для агресора. Сили оборони України. Ось це дуже важливий меседж, мені завжди подобається це цитувати. Я думаю, вам теж це чути. Сили оборони України залишають за собою право завдавати ударів по стратегічних об'єктах, які сприяють збройній агресії Р Ф. Операції зі знищення енергетичної інфраструктури, яка підтримує незаконну війну Росії, триватимуть. Триватимуть і нехай тривають. Ми маємо працювати, примушувати ворога платити високу ціну і захищати наші національні інтереси. І <clears throat> на завершення сьогодні я е, хочу завершити цитатою Верховного головнокомандувача Збройних сил України, президента Володимира Зеленського. І це має стати дороговказом для всіх нас на найближчі тижні. Отже, щодо своєї ролі у можливих переговорах та ролі президента України, Володимир Зеленський заявив, що Росія знає, що переговори з ним непрості. Але якщо Україна буде прийнята в Є С і НАТО, якщо російські війська виведені і країна отримає гарантії безпеки, він більше не буде потрібен. Тоді він би всього досяг. Але поки в нас цього немає, я захищатиму свою країну, сказав Зеленський.
Давайте об'єднаємося і почуємо цей заклик Верховного Головнокомандувача і будемо спільно разом захищати свою країну, реалізовуючи ті цілі, про які зазначив Володимир Зеленський. Все решта потім. Потім розберемося з усім. Потім і вибори, потім і внутрішня політика, потім і багато чого. І тарифи, і соціалка, і все-все-все-все-все. Все, що потрібно, і все, що важливо. Але спочатку давайте захистимо країну і виберемо перемогу, і змінимо цей геополітичний ландшафт, не дамо повторитися Ялті два нуль, Ялті три нуль і так далі. Бережіть себе, друзі, рухаємося тільки вперед з Божою допомогою та впевненістю. Слава Україні!